Ну, стосовно Ігоря Дуця, це перший футболіст, якого ми взяли в оренду. Він належить донецькому «Шахтарю». Бачите, «Шахтар» не хотів його відпускати, значить, ще надіються десь на нього. Ну, видно, взяли його на рік в оренду, тим паче Григорій Петрович знає Ігора ще майже з дитячих там дюфелів і тому подібне, тому що давно знайомий з цим футболістом, ми подивилися так само його в матчах за Маріуполь і дуже хотіли бачити. Плюс у нас така трошки проблемна позиція центрального захисника була, необхідність була там його запро-, ну, запросили, я думаю, він погодився, він задоволений, бачив, що по перших тренуваннях все йому підходить, дуже щасливий і надіюся, що в нього тут складеться все дуже добре. Плюс вони львів'яни. Е, друге, це Коля Буй. Я думаю, що Микола також задоволений, тому що я надію, що він буде грати тут більше. І вже був шанс такий в нього тут у нас бути в команді. І плюс до того, що ми надіємося на цього футболіста. Він бачить це, тренер йому буде, надіюсь, довіряти. Тому все в їхніх руках. Ну, ще плюс великий в тому, що ми взяли двох футболістів. Перше, це львів'яни. І вони будуть грати не тільки там за клуб чи за якісь матеріальні статки, а ще й за, і за родину, і за, за місто. Це по-перше. По-друге, що ці футболісти чемпіони першої ліги. Ну, це теж приємно і для них, напевно, і для нас, що ми беремо футболістів, які вже щось, ну, побачили в футболі.
Е, Окрім е, вище згаданих футболістів, е, я так розумію, на цьому трансферна діяльність Руху не завершена. Попереду слід очікувати нових футболістів.
Звичайно, що в нас завдання вигравати в кожних, в кожних іграх, і нам потрібно усилюватися. Розумієте, що ротація в футболі, вона завжди має бути, ну, постійно, чи це зима, чи це літо. Тому ми чекаємо ще, я думаю, з дня на день ви побачите ще дні, ну, не один наш новий трансфер.
Е, Скажи, е, варто сказати, що, напевно, що сьогодні на тренуванні ми побачили дуже багато футболістів на перегляді. Е, Звідки от вони з'їжджають? Дуже багато, велика кількість гравців. Е, Яка ч- частина з них залишиться? Ледь не ще одна команда приїхала в Винники.
Приїхало там футболістів зараз десь близько п'ятнадцяти на перегляді. Я думаю, що це не перші, вони не останні, вони ще будуть приїжджати. Руслан Іванович з тренерським нашим складом будуть вирішувати, хто їм підходить, кого вони хочуть бачити. І будемо визначатися. Звичайно, агентів зараз дзвонить дуже багато, плюс футболісти деякі самі дзвонять. Ну, ми даємо шанс, ми дивимося, ми є тренування, будуть товариські ігри з хорошими командами. Тобто Волинь, Луцьк, Верес, Рівне, я думаю, що це дуже достойні суперники, щоб ми змогли побачити, хто ми є і хто є вони зараз.